Так, ще раз всім доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 3 січня 2025 року, о 12 годині, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з видобування пісків та вапняків з південно-східної ділянки Новотростянецького родовища, придатних у якості сировини для виготовлення будівельних матеріалів, суб'єкта господарювання товариству з обмеженою відповідальністю «Гранділенд». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповіді надається учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповіді на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Всім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 25 вересня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9650. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність надійшли зауваження та пропозиції від громадськості, а саме лист громадської організації «Українська природоохоронна група». Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 3 грудня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 3 січня 2025 року о 12 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація.
Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Миколаївської міської ради за адресою місто Миколаїв, вулиця Володимира Великого, 6, в приміщенні Тростянецької сільської ради за адресою село Тростянець, вулиця Зелена, 2, а також в приміщенні ТОВ «Гранділенд» за адресою місто Миколаїв, вулиця Устияновича, 14. Також зі звітом в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка. Доповідь коротко, не довше однієї хвилини.
Доброго дня, Оксана Луцька, розробник звіту з ОВД, представник замовника. ТОВ «Гранділенд» планує здійснювати видобування пісків та вапняків південно-східної ділянки Новотростянецького родовища, що розташована в межах Миколаївської громади Стрийського району Львівської області. Площа родовища після оцінки запасів складає 7,88 гектара. Балансові запаси корисних копалин були затверджені протоколом Державної комісії по запасах України номер 5701 від 4 квітня 2024 року. Проектна продуктивність кар'єру з видобування корисної копалини родовища складає 76,96 тисяч метрів кубічних на рік. З них 39,56, перепрошую, 29,56 тисячних метрів кубічних вапняків і 50,4 тисячі метрів кубічних пісків з урахуванням всіх супутніх експлуатаційних втрат. Режим роботи підприємства прийнятий цілорічний протягом 260 днів на рік в одну зміну тривалістю зміни 8 годин. Підприємство планує працювати в денний час доби. Очікувана тривалість експлуатації родовища з врахуванням продуктивності становить 20 років. Виходячи з гірничо-геологічних умов, залягання корисних копалин та розкривних порід, розробка родовища приймається транспортна з зовнішнім розташуванням відвалів розкривних порід. Всі роботи на підприємстві планується проводити за допомогою підрядних організацій. Розробку кар'єру планується проводити сучасною технікою з урахуванням досягнень з технології проведення розробки родовищ і набутої практики у межах контуру підрахованих та затверджених запасів корисної копалини. Підприємство зобов'язується дотримуватись правил і вимог проведення планових робіт та експлуатації кар'єру, які будуть забезпечувати безпеку і знижуватимуть ймовірність негативного впливу від планованої діяльності, що впливає або може вплинути в подальшому на стан компонентів довкілля та здоров'я населення, забезпечувати охорону навколишнього середовища та дотримуватись вимог природоохоронного законодавства. Дякую.
Так, прошу ще представника суб'єкта господарювання просто представити, що ви присутні на громадських слуханнях.
Добрий день. Мене звати Тушницький Андрій Романович, я є представником підприємства. Підприємство планує здійснювати діяльність у межах вимог, визначених у звіті з оцінки впливу на довкілля. Дякую.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, отже і запитань немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 7 січня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки представників громадськості на громадські слухання, вони вважаються такими, що відбулися. На даних громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Гранділенд». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо навзаєм.
Дякую, до побачення.
Побачення!